Привіт! Ласкаво прошу на мій канал Kolizhka. Сьогодні починаю розбирати серіал «Величне століття» не тільки як історичну драму, а й як дзеркало людських стосунків. Тут буде все – влада, кохання, ревнощі, страх, маніпуляції – усе як у житті, тільки в турецькому палаці. «Величне століття» – це турецький історичний серіал, що вийшов у дві тисячі одинадцятому році і швидко став світовим феноменом. Це історія про владу, кохання і боротьбу у самому серці Османської імперії. Головні герої – султан Сулейман, наймогутніший правитель свого часу, і хюррем, колишня полонянка, яка стала його дружиною та змінила хід історії. На початку свого огляду я коротко згадаю кілька історичних фактів, щоб ми краще відчули контекст, у якому розгортається історія, а потім перейдемо вже безпосередньо до самого серіалу. Дані про походження та справжнє ім'я Хасекі Хюррем Султан, що в перекладі означала «радісна», суперечливі. Європейські посли називали її Роксоланою, у різних літературних джерелах згадують, що вона була або Олександрою, або Анастасією Лісовською, дочкою православного священика з Рогатина Івано-Франківської області. Наймовірніше, під час одного з татарських набігів її захопили в полон і продали спочатку до кримського міста Кафа, а потім до Стамбулу. Турецькі архіви свідчать, що восени тисяча п'ятсот двадцятого року дівчина вже перебувала в султанському гаремі, а до того буцімто навчалась в спеціальній школі для наложниць, де дівчат готували до життя в гаремі, від мови до танців, музики та етикету. До приходу хюррем султани вже століття не брали офіційних шлюбів, але заради неї Сулейман порушив цю традицію та запровадив титул Хасекі, щоб підкреслити її унікальний статус. Хюррем народила султану шістьох дітей і після смерті матері султана стала фактичною правителькою гарему. Перед появою хюррем в гаремі вже була головна фаворитка і мати старшого сина султана Махідевран. Вона увійшла до гарему шехзаде Сулеймана під час перебування його на посаді Санджикбея Маніси. Як тільки хюррем народила сина, Махідевран фактично втратила найголовніше – статус матері єдиного спадкоємця. Її конфлікт з хюррем був не тільки про любов до чоловіка, він стосувався влади, майбутнього їх синовей та виживання. Сам серіал показує не лише історичну епоху, а й людські пристрасті. І хоча події подекуди художньо перебільшені, В цьому і є його сила. Тепер давайте безпосередньо перейдемо до першого сезону. Серіал починається з кадрів, де Сулейман дізнається про смерть свого батька, і так він стає султаном. Перший погляд свій він направив не до кого іншого, а до Ібрагіма. Це дуже символічно. Між чоловіками є зв'язок, який вони вважають братерством, але це зовсім не рівність. Сулейман щиро бачить в Ібрагімі близьку людину, а Ібрагім же, маючи рабське походження і велику внутрішню амбіцію, бачить у цьому шанс піднятись над власною долею. Це фундаментальна різниця, яка згодом їх і зруйнує. Анастасія, майбутня хюррем, пливе на кораблі як полонянка, і Настя, на відміну від інших дівчат, бунтує. Тут мене лише бентежить те, як вона розуміла, що їй кажуть, адже вона не знала турецької на той момент. На кораблі Анастасія згадує своїх рідних, свого коханого і як в одну мить татари зруйнували її життя. Поряд із нею є дівчина Марія, яка всіляко намагається вмовити її скоритися, але вже тут ми бачимо сильний характер Анастасії, яка навіть ціною власного життя не підкориться. Прибувши в гарем, дівчата попали на огляд. І тут Анастасія також продовжує бунтувати, галасує так, що її почула сама мати Сулеймана, Валіде, і наказала, щоб цю дівчину привели до неї. Настя бачить, що ця жінка розуміє її мову і благає Валіде допомогти, адже її силою затягли в це турецьке пекло. Але у відповідь почула лише, що вона власність вже султана, і якщо вона не буде коритись, то різок вони не пошкодують. Сцена була дуже жорстка, це зіткнення свободи з системою, в якої немає місця волі. Тим часом Сулейман проводить час з наложницею, але думки його крутяться лише над найбільшим його страхом – стати бездушним. Він, як молодий правитель, боїться, що відчуття влади заглушить голос його совісті, і на протязі всього серіалу в ньому будуть боротися ось ця двоїстість між людиною і титулом. З цього моменту нам показують один із легендарних монологів, які, напевно, знають усі, навіть якщо не дивились серіал. Я Ібрагім, Ібрагім із Пархі, раб силою навернений в іслам у десять років. У дитинстві Ібрагім був викрадений піратами та проданий в рабство до палацу в Манісі, де й подружився з престолонаслідником Сулейманом, який був його однолітком. Ібрагім з дитинства був поряд з султаном, вони разом вчились, росли. Наразі він є хранитель його покоїв. Психологічна рушійна сила Ібрагіма – це марнославство, змішане з болем дитинства. Він не просто служить султану, він доводить світу, що достойний бути поруч з ним як рівний, хоча реально рівності там ніколи не було. Тим часом Анастасія продовжує бунтувати, вона не боїться авторитетів, свариться з Дає Хатун, яка була важливою служницею в гаремі, однією з найвірніших служниць матері султана, Валіде Султан. Погляд актриси, яка грає хюррем в цих сценах, це просто вау, суміш гордості, ненависті до системи, бажання вижити і природної сили лідера. Повертаюсь до сюжету. Нігяр Калфа, яка була служницею у султанському гаремі, відвела Настю в сторону і дала мудрі поради навчатись, слухатись, і якщо вона ощасливить султана сина, то світ буде належати їй. Дівчина уважно це послухала, але з Марією, єдиною своєю подругою тут, не поділилась цією розмовою. Кожна виявилась тут сама за себе. І це маркер майбутньої хюррем. Вона не відкриває свої карти нікому, навіть тим, хто поруч, і постійно мислить на перспективу. Цієї ж ночі Насті наснилась родина, і уві сні мати каже їй, що вона має жити, мститись, володарювати і творити історію. З цим усвідомленням свого майбутнього вона і прокинеться. І з цієї миті Настя стає творцем власної долі. Саме це внутрішнє рішення робить її небезпечною для всіх навколо. Не можу не відмітити також, яке красиве музичне супроводження цього серіалу. І наші українські колискові в ньому додають відчуття зв'язку з її корінням, ніби вона привезла з дому щось, що точно ніхто не може в неї забрати. І ось нам показують ту саму першу зустріч Сулеймана і Анастасії. Вишукані в ряд рабині, склонивши голови, чекають, поки повз них пройде султан, тільки не вона. І це буде перша свідома дія Насті на шляху до свого тріумфу. Вона не чекала, поки на неї звернуть увагу, вона змусила цю увагу статися. Крикнувши йому в спину султан Сулейман, дочекавшись, коли він підійде до неї, вона падає йому в обійми, дивиться прекрасними блакитними очима в його самісіньку душу і втрачає свідомість. Це перший гачок. Це недопустима для рабині річ не тільки зійде їй з рук, а ще й приведе до серця султана. Саме цю сцену нам покажуть в спогадах султана після її смерті. Тим часом Настя починає старанно навчатись, вона весела і настроєна тільки на перемогу. А Сулейман тим часом будує плани на завоювання світу. Тут нам показали легендарне засідання дивану. Ібрагім тим часом помітив Настю, здивувався, що вона українка, православна, і відібрав для вечірнього показу султану. Тут я не зрозуміла, чому зробили акцент на її походженні, і знав би Ібрагім наперед, яку помилку він робить своїми руками. Можливо, це пов'язали за походженням самої матері султана Валіде. Його мати Айше Хафси, Валіде Султан, була дочкою кримського хана. І Насті Ібрагім також приписав чомусь кримське походження. А так як султан дуже любив свою мати, то він е, таку інформацію про походження Насті сприйняв з теплотою. Це лише моє єдине припущення, чого так акцентували увагу на її походження. Тим часом в палац приїжджає Махідевран з сином і, зустрівшись з бабусею, хлопчик в розмові каже, що це його палац тепер, і чим дуже розгнівав Валіде, бо тут все належить тільки Сулейману, тобто султану. Але це ж дитина, якій мати сказала таку інформацію, що це твій палац, синок, за що й одразу ж сама Махідевран від Валіде отримала на горіхи. І ось тут вирисовується сам портрет Махідевран. Перед сильнішими вона покорно винувата схиляє голову, не намагаючись пояснити ситуацію, вона кориться. Ще й Сулейман зустрів її прохолодно, бо в думках вже рудоволоса. Тут в серіалі також з'являється новий персонаж Гюльфем, це колишня фаворитка Сулеймана, і з нею наодинці Махідевран поводиться вже навпаки, зверхньо, наче та не заслуговує ні хвилинки її уваги. Махідевран ділить людей за статусом, і це призведе її до фатальної помилки, коли вона не сприйме серйозно рабиню Настю за суперницю. А дівчата тим часом вже зібрались, намастились пахучими оліями і розпочинається вечір для султана з неповторними танцями. Це дуже кумедний момент, коли Марія намагається стріляти очима, а от хюррем навпаки відводила погляд до того моменту, поки не закінчилась музика. Коли всі дівчата вже зупинились, вона продовжила соло танець, пристально дивилась султану в очі, спокусливо рухалась, ну до чого ж хитруля. І ось тут вона відкривається як та, що йде до своєї мети, не радячись ні з ким, ризикує задля своїх планів. Вона демонструє силу та сміливість, якої нема в жодної дівчини в кімнаті. І ось це і спрацювало. Вона отримала славнозвісну фіолетову хустинку, знак того, що вона піде золотим шляхом на хелвет до султанських покоїв. Махідевран плаче вже з першої серії і, скажу одразу, не перестане плакати до кінця серіалу. То, що перший вечір по приїзду султан провів не з нею, то, що в нього наложниці нові, а ще й дізналась про Настю і що в неї вже є фіолетова хустинка. Султан тим часом знову на засіданні дивану. До них приїхав посол Венеції, і на італійській з ним починає спілкуватись саме Ібрагім, чим викликає гнів інших, але не Сулеймана. За політичним етикетом султан не веде особистих розмов з іноземними послами, це робота великого візира або найближчих довірених, і таким поступком султан зміцнює становище Ібрагіма перед усіма. Тим часом Настя вже збирається до султанських покоїв, жартує, що буде єдиною, ці ночі належатимуть їй, а Деє Хатун підслухала цю розмову і донесла до Валіде, чим та була страшенно обурена, і з цього моменту вона стала ворогом для дівчини і буде вважати, що та причарувала її сина. Сулейман в цей час готується до ночі, вже фантазує, облизує губи, але його очікує сюрприз. Двері відчиняються, і в покої до нього входить Махідевран. І це була перша маленька поразка хюррем у великій війні з Махідевран, яку вона ще тільки починає. Хоч султан і був шокований приходом Махідевран, але він нічого їй не сказав.
І з незадоволеним виразом обличчя прийняв у свої обійми. Махідевран помічає на його столі ту саму видатну каблучку зі смарагдовим каменем. Султан особисто виготовляв ювелірні прикраси, хоча в історичних джерелах цьому підтвердження немає. Жінка подає руку, щоб приміряти прикрасу, але султан забирає каблучку і каже, вона ще не завершена, треба доробити, щоб була довершеною і гідною тебе. Ну, звісно, після цих слів жінка вважала, що ця прикраса буде належати саме їй, хоча Сулейман цього не обіцяв. Але тут він також міг би сказати, ще не готова або просто промовчати. Він використав неоднозначне формулювання, що потім призведе до деяких наслідків. Після цього султан відправляє Махідевран назад і кличе Ібрагіма, починає кричати на нього, звинувачуючи, що той не виконує обов'язки і не стежить за тим, хто заходить до покоїв без дозволу. Цей момент виглядає комічно, бо схоже, що султан не власник своїх покоїв, хоча формально це його простір. У султана день явно не задався, хтось там повстав проти них, і Сулейман наказав негайно скликати диван. Хюррем, звісно, була в гніві, що не потрапила до покоїв, ще й інші рабині пожартували з неї, що вона навіть не дійшла до покоїв, і знову вони вишукались, коли мимо проходив султан, наче весь палац обмежений однією дорогою, по якій всі мають ходити. Але Настя навіть не підняла на нього очей, без слів вона висловила своє незадоволення. Султан мав би бігти на засідання дивану, але завернув до матері і там влаштував такий же концерт емоцій, який і Ібрагіму. Пояснював, що не дозволяє втручатися у справи, бо відсіч отримає кожен, хто намагатиметься ним маніпулювати. Ну ми то знаємо, що одна рудоволоса красуня ніколи не отримає від нього цієї відсічі. На засіданні дивану султан наказує готувати військо до походу, а Настю знову готують до ночі. Калфа зазначає, що четвер належить Махідевран, а сьогодні середа. І Настя в ту ж мить розуміє, що буде робити, і тим самим показує свою стратегічну свідомість та здатність швидко аналізувати ситуацію. Вона опиняється в покоях султана, Сулейман просто зачарований нею, а що робить Настя? Знову втрачає свідомість, але цього разу ненадовго. А далі все в них відбувається під акомпанемент скрипки Ібрагіма на балконі. І на Ібрагіма в цей момент зазіхає сестра султана, прекрасна Хатідже. Все в султанських покоях там прекрасно, і настає ранок. Настя все, що перебуває в покоях, щасливо промовляє до нього: «Доброго ранку, мій султан Сулейман». Він голосно сміється і запитує: «А де твоя повага? Я ж великий султан». Вони разом сміються, сідають снідати, і Сулейман додає таку фразу: «Я давно вже так не сміявся». Ось цим Настя і вірвалась до нього в серце.
Поряд з ним не покірна рабиня, а закохана жива дівчина, яка відкриває йому свою душу. Для Сулеймана, людини, яка звикла тримати залізне обличчя як правитель, така її відвертість і емоційність вибухово підриває його контроль. Він відчуває себе не тільки володарем, а просто чоловіком, отримує тепло, емоційний контакт. Ще одна важлива деталь – Настя говорить з ним, не просто відповідає на його питання, висловлює те, що думає, або заздалегідь продумала, і це демонструє її внутрішню свободу та сміливість. Тим часом Махідевран готується до зустрічі з султаном, адже четвер настав, але її радість виявляється недовгою. Їй повідомляють, що наложниця досі перебуває в покоях правителя. І, звісно, Махідевран знову плаче. Уже з перших серій видно, що її емоційність і імпульсивність, яку їй важко контролювати, робить її вразливою в протистоянні з хитрою хюррем. Сулеймана та Насті все просто чудово, він дає їй нове ім'я, хюррем вона відтепер. І, звісно, повернувшись до рабинь, хюррем оголошує своє нове ім'я, дивиться на них зверхньо, хто вона, а хто вони. Вона отримує власну кімнату, титул улюбленої наложниці та грошики. А Валіде тим часом влаштовує пишну вечерю з музикою. Тут є і вони, і хюррем, рабині, всі разом там. Музика грає, хтось танцює, інші колихаються з боку в бік. Ну, типова жіноча вечірка того часу. Махідевран звертається до хюррем з їхидною посмішкою. «Анастасія, станцюй для нас!» І хюррем починає свої зваблюючі танці і відповідає їй в обличчя: «Я хюррем». Звісно, починається словесна перепалка, хюррем кидає до темниці за наказом Валіде, а там темно, пищать щури, але вона не втрачає самовладання і заспокоює себе словами «Я хюррем, мені не страшно». Тим часом Ібрагім знайомиться на ринку з Насух Ефенді, який у майбутньому відіграє деяку роль у його житті. А Махідевран не заспокоюється і спускається до темниці, де сидить хюррем, вибачень не отримує, на що вона сподівалась. І Махідевран реагує імпульсивно, вона ось проживає емоції тут і зараз, і тим самим показує всій системі свої слабкі місця. Хюррем же навпаки, ось навіть в темниці, у повній темряві, серед щурів, вона промовляє «Я хюррем, мені не страшно». Вона керує емоціями, а не емоції керують нею. Для Махідевран кожна дрібниця – удар по самоповазі, а для хюррем кожна дрібниця – шанс зайняти вищу сходинку. Сулейман тим часом проводить поєдинки з Ібрагімом, насолоджується життям і лише ввечері згадує про свою красуню. Наказує Сюмбюлю, Євнуху, одному з найкумедніших персонажів цього серіалу, привести до себе Хюррем, і від нього дізнається, що вона покарана Валіде. Ну, ту українку. Знову султан викликає Ібрагіма, кричить на нього. Ібрагім пояснює: мені не можна заходити в гарем, звідки я знаю, що там відбувається. Але Сулейман коротко відповів: ти маєш знати, інакше навіщо ти мені? І ось тут Ібрагім починає потрохи розуміти, що з рудоволосою не усе так легко і просто, і що султан, його улюблений друг і патрон, вже дозволяє собі кидати в його бік такі фрази. До цього моменту Ібрагім був ідеальним виконавцем волі султана, тінню, правою рукою, людиною, яка передбачає все наперед. Але зараз Сулейман уперше говорить з ним так, ніби він винен у чомусь, на що не має впливу. І для Ібрагіма це не просто докір, це сигнал, що в їхньому дуеті з'явився третій фактор, нова сила. Сулейман, того не усвідомлюючи, починає переносити на Ібрагіма свої роздратування і власну внутрішню плутанину щодо нової пристрасті. А Ібрагім, надзвичайно чутливий до змін інтонацій султана, миттєво це відчуває, адже у голосі володаря з'явилась гострота, яка раніше була спрямована лише на ворогів і ніколи до нього. Саме в цей момент Ібрагім стикається з першою маленькою тріщиною у своїй владі та статусі. Він розуміє, що з появою рудоволосої він більше не контролює інформаційні потоки до султана, не може передбачити його емоції і вперше за довгий час відчуває себе не незамінним, а вразливим. Хюррем ось ще нічого не робить напряму, а вже змінює саму систему координат у палаці. Сулейман сам прийшов до Хюррем у покої, викликав шок у всіх присутніх і вирішив ігнорувати матір, хоча щоранку її відвідує, на що Валіде зауважила, що син знехтував матір'ю заради рабині. Ну а ввечері Хюррем вже перебувала в покоях султана і отримала той самий подарунок – смарагдову каблучку.